Джипінг у природно-заповідному фонді відтепер заборонено. Парламент ухвалив відповідний закон. Правові та екологічні наслідки ми обговорили із Софією Шутяк, заступницею голови Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань аграрного, земельного та довкілового права, а також із екологом та співробітником Національного природного парку Голосіївський Олександром Соколенком. Розмову з ними вели Влад Бундаш та Руслана Кравченко. Ми хочемо насамперед запитати, як ви оцінюєте ось ці ухвалені зміни, так, які учора ухвалила Верховна Рада. Чи дійсно це рішення буде ось цим ефективним інструментом для захисту заповідних територій, на який так довго чекали?
<clears throat> Дякую за запитання, дякую за запрошення в студію. Ну, насправді, більшість тем, які піднімаються в екологічному праві, вони є непростими, бо вони є комплексними. І дуже часто термінологія, яка вживається, вона має значення. Насправді, не можна заборонити те, що не було дозволеним. Тобто проїзд транспортними засобами по територіях об'єктів природно-заповідного фонду ніколи не дозволявся. Якщо ми уважно глянемо на текст законопроекту, який вчора був проголосований, <clears throat> то забрали з тексту чинного закону про природно-заповідний фонд фрази, які передбачали проїзд чинними автомобільними дорогами. І тут, як на мене, виходить колізія, бо закон про автодороги передбачає, що саме механічні транспортні засоби мають право їздити по дорогах. А джипінг, про який ми всі говоримо і переживаємо як захисники довкілля, це є проїзд по територіях об'єктів природно-заповідного фонду у невстановлених місцях, там, де немає доріг. І <clears throat> ще найбезпечнішим, що було прийнято вчора, внесли зміни тихенько в статтю 53 закону про охорону про природно-заповідний фонд, де передбачили, на сьогодні стаття звучала так, що охоронні зони встановлюються представниками органів місцевого самоврядування і на рівні обласних адміністрацій, а розширили, тобто як встановлюються охоронні зони, так вони можуть змінюватися або скасовуватися на сьогодні військовими адміністраціями і органами місцевого самоврядування. Тобто фактично, ну, як практика піде реалізація цього законопроекту чи майбутнього закону, ну, в мене виникають питання, тому що вже останній рік практика правоохоронних органів дуже була позитивна. Вдалося напрацювати механізм і притягувати до відповідальності всіх тих, хто незаконно перебував транспортними засобами в межах об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто це відповідає закону про рослинний світ, передбачена відповідальність кодексом про адміністративні правопорушення. Тому тут, так знаєте, <clears throat> подається, на мій погляд, бажане за дійсне.
Угу. О, як цікаво. Але якщо, наприклад, звичайні люди будуть бачити знову ж таки ці джипи у природно-заповідних фондах, вони ж можуть зателефонувати правоохоронцям і все ж таки мають бути якісь наслідки.
Ну, вони мали право це робити постійно, розумієте? Я ж про це і говорю, що це ніколи не було дозволеним. <clears throat> Якщо це говорилося про об'єкти природно-заповідного фонду, то закон про природно-заповідний фонд завжди містить статтю про відповідальність за порушення законодавства щодо дотримання природоохоронного законодавства. І там було, зокрема, конфіскація транспорту, не дозволялося перебування людей просто так в природі. Тобто в нас <clears throat> взагалі правова культура, на мій погляд, є дуже низька. В нас чомусь вважається, що якщо немає колючого дроту, знаку заборонено, то значить все дозволено. Воно так не працює в праві, особливо воно не працює в довкіллі. Бо є стаття 66 Конституції України, яка говорить, що кожен зобов'язаний не шкодити довкіллю. А оскільки ніхто з нас в більшості випадків не є фахівець в сфері охорони довкілля, то це означає, що ми не маємо права самостійно приймати <clears throat> рішення, можна, дозволена діяльність чи не дозволена діяльність. І нам потрібно формувати культуру перевірки, а де інформацію шукати, що мені можна, що не можна, а які будуть наслідки. Тобто в цілому є ж спеціальна стаття в Кримінальному кодексі 238, так? І є право на екологічну інформацію, є поняття, що таке екологічна інформація. Тобто вона має генеруватися, має формуватися, і ми маємо чітко діяти за певними правилами. Тобто всі, хто має механічні засоби транспорту, так, має, отримував, здавав на права, то він як мінімум вчив правила дорожнього руху, і там він визначав, хто є суб'єктами дорожнього руху, та, що не тільки я на машині, я є суб'єкт дорожнього руху, є пасажири, пішоходи, яких треба теж пильнувати на дорозі, є велосипедисти, є ті, хто <clears throat> ведуть <clears throat> так звані, ну, на конях їздять, та, в сільській місцевості, гужовий транспорт так званий, так? Є інші учасники дорожнього руху і є місце, де ми маємо їздити. Чомусь в місті всі чітко розуміють, що якщо я запаркуюся на травнику, то в мене буде штраф. А коли люди приїжджають в природу, то вони що, ну, якби забувають, тобто, що якісь стандарти міняються. Тобто є закон про автомобільні дороги, і там є чітко визначені різні категорії доріг. Так, є таке поняття, ми можемо собі уявити полонину, високо в горах, де є хатка, де живе, наприклад, якийсь гуцул чи ще сім'я, і в них є під'їзд до їхньої дороги. Але цей під'їзд до їхньої ділянки, до будинку буде проходити по їхній земельній ділянці, це його власність.
І хто собі дозволяє користуватися чужою власністю просто так? Ну, мабуть, дивно буде, якщо ми будемо ходити по чужих квартирах, чи заходити в чужі машини, правда, ми якось розуміємо, що це не моє, не можна. От чому вважається, що коли ми з'являємося в природу, особливо в Карпати, то там все моє, що хочу, то роблю. Більше того, тут забувається такий момент, що автомобільний транспорт є об'єктом підвищеної небезпеки. І тут є презумпція вини особи, яка водить транспортний засіб. Всі юристи і всі, хто здає на права, цього вчать, та? Що маєш бути особливо обережним, бо в першу чергу ти будеш винен, поки не доведеш протилежного. Так само автомобільні дороги, дороги, де може проходити автомобільний транспорт. Закон про автомобільний транспорт передбачає, що якщо під час перебування на будь-якій дорозі, це може бути відомча дорога, наприклад, лісова, та? Це може бути дорога, якою користуються тільки працівники об'єктів природно-заповідного фонду для контролю за режимом дотримання тощо, та? Це може бути якась енергетична дорога, яка, наприклад, зараз будується для вітряків і так далі. Хто сказав, що там будь-кому можна їздити? Нема такого правила, тому що в законодавстві передбачена відповідальність, якщо раптом щось зі мною станеться, коли я перебуваю на автомобільному транспорті, на такій дорозі, то закон передбачає, що мені мають відшкодовувати ці збитки. А з другої сторони є власник тої дороги, і він має право встановити свої правила гри і сказати, а чому ти пішов на мою дорогу? Вона не була передбачена для, наприклад, там, спорту, джипінгу чи ще чогось. Це я вам навожу багато різних прикладів, які вже чітко прописані в законодавстві, регулюються законом про автомобільні дороги. А це не тільки дороги, як ми собі уявляємо, як траса асфальтова і так далі. Це може бути ґрунтова дорога, яку використовують раз на рік лісівники, щоб щось там проконтролювати. Це можуть бути якісь під'їзди для метрологічних служб і так далі. З джипінгом там ситуація яка, що в нас підмінюються поняття. З одної сторони, це може бути вид спорту. Це міжнародний вид спорту, який має багато міжнародних стандартів, і це все детально регулюється. І в нас в законодавстві є постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок визначення траси для ведення таких спортивних змагань. Це створюється комісія, затверджується маршрут, він чітко узгоджується, і згідно цієї постанови треба теж прописати, вартість, так? Якщо ми прокладаємо, по-перше, має бути погодження, і що цікаво, я коли аналізувала цю постанову, в цю комісію не включається Департамент екології та природних ресурсів. А саме Департамент екології та природних ресурсів на рівні областей є тими, хто володіє інформацією про наявність певних територій та об'єктів природно-заповідного фонду і інших територій, особливо цінних, які, наприклад, не варто використовувати для таких змагань. Їх просто немає в цій комісії. Ну, але це не означає, що інші департаменти на рівні обласних адміністрацій не знають, де таку інформацію знайти.
Насправді обмін інформацією мав би і відбуватися. І отакий маршрут може бути затверджений. І є загальний стандарт міжнародного рівня, якщо будь-які такі спортивні змагання відбуваються з порушенням природоохоронного законодавства, вони не зараховуються. Тобто вони не будуть вважатися такими, результати змагань, вони не будуть визнаватися, і успіхи тих спортсменів теж не будуть визнаватися на міжнародному рівні. Але якщо повернутися до наших Карпат, та Драгобрат, Славськ, Буковель, і то що ми бачимо?
Так.
Цей бізнес туристичний, який собі дозволяють проводити місцеві, та? Вони таким чином, ну, мають оці квадрокобери, чи як вони називають, квадроцикли, так, чи джипінги, і вони пропонують, давайте ми вам, ви заплатите, ми вам організуємо тур.
Квадроцикли, так.
І ніхто з людей не цікавиться, чи цей маршрут встановлений, чи там якісь є питання безпеки, тому що екологічне право, воно ж складається з кількох компонентів. З одної сторони, це питання охорони довкілля, щоб екосистеми не знищувалися, так, червонокнижні види, щоб якісь не відбувалися зміни, які потім будуть довготривалі, негативні на майбутнє, але там центральною частинкою екологічного права є безпека людини, безпека здоров'я людини. А хто гарантує, якщо квадроцикл, наприклад, перевернеться? Хто атестує такі, наприклад, туристичні атракції і так далі? Хто несе ризик тої відповідальності? І якраз саме для того, щоб організувати в законний спосіб ці всі питання, існує вже чинне законодавство, яке не дозволяє займатися будь-чим просто так. Туристична діяльність, вона є ліцензована, і питання про джипінг піднімалося вже не вперше, і десь років 5 тому ще попередні працівники, які вже зараз не працюють в Міндовкіллі, піднімали цю тему, і ми піднімали це питання туризму, тому що якщо місцеві громади зацікавлені в тому, щоб отримувати додаткові кошти за екстремальні види туризму, то тоді це питання треба вносити в закон про туризм і встановлювати ось ці правила гри.
Так.
Бо в 2018 році було рішення Великої Палати по так званій справі дельфінів. І чому я його наводжу? Бо воно таке фундаментальне заклало принцип, підхід екологічного права. Якщо за загальним правилом для фізичної особи і для бізнесу, якщо щось не заборонено, а ми це придумали, ми маємо право це робити, то в екологічному праві така норма не може працювати. Тому що в екологічному праві діє Принцип попередження шкоди. І оці принципи дозвільні, ліцензійні, оці оцінки впливу на довкілля, стратегічна екологічна оцінка, вона повинна гарантувати безпеку всім потенційним учасникам певних відносин. І в цій справі суд чітко сказав, що якщо згідно законодавства має бути дозвіл, а його дозвільна процедура, а її немає, то це не є індульгенція для бізнесу робити таку діяльність.
Так.
Це ознака для бізнесу, який має ресурси, ініціювати розробку такого положення, прийти в Кабінет міністрів, чи в міністерство профільне, чи знайти через депутатів, пролобіювати таке відповідне правове регулювання, отримувати законний спосіб дозвіл і тоді діяти.
І з нами на прямому зв'язку еколог, співробітник Національного природного парку Голосіївський Олександр Соколенко. Пане Олександре, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Отже, насамперед хочемо вас запитати, ось наскільки руйнівним для екології, для природи є вплив джипінгу, так, зокрема, на заповідні території, національні парки, тому що тут поділюсь особистим досвідом, я родом із Закарпаття і часто в дитинстві і більш свідомому віці я подорожував областю, так, і відвідував різні заповідники, національні парки, був у горах, і я всюди майже бачив оцей джипінг. І неодноразово навіть бачив, як просто ось цими квадроциклами, багі, іншим оцим маломобільним, так, транспортом вони просто наїжджали на якісь, не знаю, рослини, так, вони їх переїжджали, тобто рослини гинули. Це також, я думаю, впливає, в принципі, і на фауну. Які ви тут можете навести приклади, щоб зрозуміти, що саме несе яку шкоду джипінг?
Тут варто зазначити, що як джипінг, так взагалі заїзд автотранспорту на територію об'єктів природно-заповідного фонду – це один з головних факторів руйнування цих об'єктів. Тому що, по-перше, зрозуміло, що автомобілі заїжджають, це пошкодження ґрунтового покриву, це пошкодження рослинного покриву, це надмірне антропогенне навантаження, це шум, це розлякування фауни лісової і дуже-дуже багато факторів. Якщо ми говоримо про Карпатський регіон, то там є особливо цінні ландшафти, ті самі, наприклад, мохи-лишайники, це полонини, де, в принципі, будь-яка діяльність, така заїзд автотранспорту, він завдає дуже значної шкоди цим природним комплексам. Ще тут варто відзначити, що якщо ми говоримо саме про квадроцикли, то у власників цих транспортних засобів є така дуже негарна, погана звичка, коли вони пересуваються не просто як автомобілі по вже накатаним дорогам, а можуть їздити де-інде. Просто заїжджають і катаються просто по траві, по лісу, по схилах, руйнують ці схили. А прикладів безліч.
Візьмемо будь-який об'єкт природно-заповідного фонду, практично без винятку ми побачимо це порушення. Яскравий приклад навіть місто Київ. У нас в Києві так само є об'єкти природно-заповідного фонду, де положенням про ці об'єкти прописано заборону в'їзду автотранспорту, але практично ніде ця норма не дотримується. От, ми бачимо масовий в'їзд автотранспорту практично на будь-який об'єкт природно-заповідного фонду, де немає фізичного обмеження до такого заїзду. І, зокрема, руйнування ландшафтів. Це стосується і Києва, Київської області. Можна так само навести приклад Козинського заказника, який знаходиться в межах селища Козин біля міста Києва. Дуже цінний об'єкт природно-заповідного фонду, але буквально просто розкатаний автотранспортом і, зокрема, джипами, ну, суцільно. І оця проблема, вона існує на сьогодні практично скрізь по Україні.
Чи може щось змінити ось це ухвалення закону? Хоча щойно перед вами ми говорили із юристкою Софією Шутяк, яка сказала, що й до цього це все було заборонено. І от зараз Верховна Рада ніби хоче видати бажане за дійсне. Хоча й до цього не можна було на джипах заїжджати на природоохоронні території. Однак все одно зараз більше уваги до цього закону, зараз про це заявила, що це заборонено. Чи зможе це щось змінити, на вашу думку?
Я думаю, що частково вона права. Чому права? Тому що і до ухвалення цієї норми закону у нас практично в будь-якому об'єкті природно-заповідного фонду було прописано заборону заїзду автотранспорту, але це було на рівні положень про ці об'єкти. Тобто у нас кожен об'єкт природно-заповідного фонду має положення, яке регламентує, що можна, а чого не можна робити на території цього об'єкту. От, але є тут нюанс, тому що коли ми говоримо про положення, то цей документ, він, в принципі, може бути переписаний, він може бути змінений і на догоду окремим, наприклад, випадкам або окремому бізнесу, який хоче, наприклад, має бажання чи наміри організувати, наприклад, якісь ралі на території цього об'єкту. От, тому тут є недолік. Коли ми говоримо про закон, то це вже інша, скажімо так, і інший рівень захисту. І тут вже, якщо вже є норма закону, то ви вже положення не перепишете під якихось конкретних ділків. Так само можна навести конкретний приклад, це от Козинський заказник, про який я згадував. На території цього заказника є нелегальний гольф-клуб, який вже там існує багато років. Відповідно, положенням про заказник було заборонено в'їзд на його територію автотранспорту, але власники цього нелегального бізнесу домоглися оформлення нового положення на заказник, в якому прописали дозвіл заїзду автотранспорту саме на територію цього нелегального гольф-клубу. Він розташований просто посередині цього об'єкта. А оскільки дозволено в'їзд власникам цього гольф-клубу, то відповідно всі, хто хоче, вже заїжджають в заказник, бо там відкритий заїзд, і це дозволено положення. Тому норма закону, вона посилює, скажімо так, ці всі речі і убезпечує окремі об'єкти від свавілля місцевих органів влади або недобросовісних адміністрацій власників цих об'єктів.
Тут я хочу запитати вашу думку з приводу механізмів контролю ось за виконанням цього закону, так? Які ви вважаєте найбільш ефективними і хто за це, грубо говоря, буде нести відповідальність? Так, ось, наприклад, якщо керівництво якогось заповідника чи національного парку, вони будуть напряму нести відповідальність за те, щоб на їхню територію не заїжджали ось ці джипи, баги, квадроцикли тощо. Тобто, як вони мають це контролювати і убезпечувати?
А оце питання теж має багато сторін, скажімо так. Оскільки, якщо ми говоримо про об'єкти природно-заповідного фонду, які мають створені окремі адміністрації, наприклад, національні природні парки, біосферні або природні заповідники, деякі регіональні ландшафтні парки, які мають адміністрації, то відповідальність за виконання саме цієї норми закону віднесуть ці адміністрації. Тому що на території цих об'єктів є в штаті цих об'єктів є служба державної охорони природного заповідного фонду і співробітники, оскільки вони є співробітниками правоохоронних органів, фактично вони можуть і не мають слідкувати за дотриманням цієї норми закону. Але якщо ми говоримо про об'єкти, які не мають адміністрації, це ті самі РЛП, які не мають адміністрації, це численні заказники, пам'ятки природи і так далі, які не мають створених адміністрацій, то тут же постає питання, хто має контролювати це виконання цієї норми закону, тому що практично виходить так, що дуже часто нема кому нести цю відповідальність. Якщо, наприклад, у нас є природний ландшафтний заказник, який охоронне зобов'язання на яке оформлено, наприклад, на районну державну адміністрацію, то в мене постає питання, як ця районна державна адміністрація має дотримуватися і слідкувати за тим, щоб на територію цього заказника не заїжджали квадроцикли, автомобілі та інші транспортні засоби. Тому я думаю, що, на жаль, на території об'єктів місцевого значення, які не мають адміністрації, буде важко реалізувати цю норму закону, попри те, що вона є.
Це була розмова із Софією Шутяк, заступницею голови комітету Національної асоціації адвокатів України з питань аграрного, земельного та довкіллевого права, а також із Олександром Соколенком, екологом, співробітником Національного природного парку Голосіївський. У студії працювали Влад Бундаш та Руслана Кравченко. Слухайте, думайте.